Сторінка 100, параграф 24. Велика грецька колонізація. Що називають Великою грецькою колонізацією? Як поширювалися надбання давньогрецької цивілізації за періоду еллінізму? У 8-6 столітті до нашої ери греки колонізували узбережжя Середземного та Чорного морів. Про розмах поселень свідчить кількість із закладених поселень – кілька сотень, і самих поселенців – близько 2 мільйонів. Саме тому вчені називають це переселення Великою грецькою колонізацією. До переселення на чужину греків спонукали різні причини. Передусім, це брак вільних ділянок землі. Річ у тім, що власник домогосподарства міг передавати свій наділ тільки одному із синів. Відповідно, ті, хто не отримав землю у спадок, були змушені шукати її за межами батьківщини. Інша причина – пошук сировини для ремесла та ринків для збуту виробів. Сприяла колонізація і боротьба між аристократами та демосом. Переможені у протиборстві за владу втікали як вигнанці на чужину, де засновували колонії. Грецька колонізація відбувалася в трьох основних напрямках. Найбільше колоній виникло на захід від Еллади, у південній Італії та на острові Сицилія, а також на узбережжі сучасних Франції та Іспанії. Першою колонією на цих землях стало місто Куми, Італія, закладене в середині 7 століття до нашої ери. Невдовзі виникли інші колонії – Сиракузи, Регій, Тарент, загалом близько 500. Не менш потужним був і інший напрямок колонізації – північно-східний. Спочатку греки опанували узбережжя Фракії та землі біля проток між Середземним і Чорним морями. Потім заселили північне узбережжя Малої Азії. Після колонізації цих земель еліани почали закладати і розбудовувати поселення в західному та північному Причорномор'ї. Повільніше відбувалася грецька колонізація в південному напрямку. Фінікійська держава намагалася перешкоджити появі грецьких колоній на півдні. Поширення грецьких способів життя та культури тривало і за пізніших часів, у зв'язку з подіями, про які докладно довідаєтеся на наступних уроках. Олександр Македонський – один з правителів, якому випало жити в IV столітті до нашої ери, заповзявся об'єднати під своєю владою велетенські простори від Македонії та Греції до Єгипту, Персії, Вавилонії, північно-західної частини Індії. Після його смерті створену ним імперію поділили між собою його воєначальники. Деякі були греками чи македонцями. Ці держави називають елліністичними, а період їх існування – еллінізмом. Цей період тривав від завоювань Олександра Македонського до часу, коли Рим підкорив останню елліністичну державу – Єгипет. Тобто від останньої третини IV століття до нашої ери до 30-х років до нашої ери.
Коли і де виникли найважливіші грецькі міста колонії в північному Причорномор'ї та Криму, що визначало тамтешнє життя? Появу перших грецьких поселень у північному Причорномор'ї відносять до середини 7 століття до нашої ери. У колонізації північного Причорномор'я велику роль відігравало грецьке місто Мілет, розташоване в західній частині Малої Азії. Адже більшість грецьких міст колоній на північному узбережжі Чорного моря заснували вихідці саме із цього міста. Першою грецькою колонією на півдні України вважають поселення на острові, за тих часів півострові Березань, неподалік сучасного міста Очакова Миколаївської області. Мілетяни почали облаштовувати його в середині 7 століття до нашої ери. Поселення називалося Борисфенідою від грецької назви річки Дніпро Борисфен. Протягом 6-5 століття до нашої ери грецькі поселенці опанували усе узбережжя Чорного моря. Їхні міста на північному узбережжі скупчувалися в чотирьох регіонах: у пониззі Південного Бугу та Дністра, на Керченському півострові та на південно-західному березі Криму. Так, біля гирла річки Тірас, Дністер, виникла Тіра на місці сучасного Білгород-Дністровського, на правому березі Бузького лиману, Ольвія, біля сучасного села Парутине Миколаївської області. До найважливіших грецьких колоній належить і Херсонес Таврійський на території сучасного Севастополя. Щоправда, постало те місто трохи згодом, наприкінці 5 століття до нашої ери. Заснували його греки з Гераклеї Понтійської, нині місто Ереглі, що на теренах сучасної Туреччини. На берегах Керченської протоки, яку греки називали Боспором Кімерійським, від 7 століття до нашої ери були засновані Пантікапей, сучасна Керч, Феодосія, Німфей, Мірмекій, Тірітака, Фанагорія тощо. Близько 480 року до нашої ери там виникло Боспорське царство, об'єднавши понад 20 грецьких міст. Столицею держави був Пантікапей. Прибувши здалеку, греки прагнули влаштуватися на нових місцях так, щоб ніщо їм не нагадувало про розлуку з рідною Елладою. Отож, кожна колонія була ніби копією, двійником грецького міста, з якого прибули колоністи. Не були винятком і грецькі міста колонії Північного Причорномор'я. У них майже цілком відтворено особливості державного, господарського та культурного життя давньої Греції. Самостійне існування грецьких полісів Північного Причорномор'я та Криму було можливим завдяки тому, що кожен з них сам себе забезпечував усім потрібним для життя. Провідними заняттями колоністів були вирощення зерна, винограду, городини, рибальство та виготовлення рибних продуктів, скотарство. Високого рівня досягло ремісниче виробництво, металообробка, гончарство, ткацтво, виготовлення виробів із скла, дерева, кістки. Великої слави зажили грецькі майстри-ювеліри. Це вони виготовляли дивовижної краси прикраси на замовлення скіфських вельмож, зокрема і славнозвісну пектораль скіфського царя.
У грецьких містах вирувала торгівля. Основними товарами, що вивозили до Греції, були зерно, худоба, шкури, хутро, солона риба, сіль, раби. Купували там міста колонії металеві вироби, зброю, тканини, коштовні прикраси, посуд, прянощі, оливкову олію та вина. З Афін, зокрема, завозили розкішні вази, мармурову і бронзову скульптуру, ювелірні прикраси. Греки підтримували постійні контакти з місцевим населенням, торгуючи також із ними. У кожному грецькому місті колонії карбували власну монету.